Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина і ви на каналі Нотатки Екскурсовода. Канал невеличкий, але я думаю, що він буде мати в подальшому якусь перспективу, да? Бо в нас така невеличка компанія, але дуже-дуже гарна. І сьогодні я не буду вам розповідати про Гданськ, а виключно таке відео буде практичне. А саме чому? Кажуть, я ще в дитинстві від мами чула, що жінка може з будь-чого зробити три речі. Вона може зробити шляпу, вона може зробити скандал і вона може зробити салат. І саме про це я вам сьогодні трішечки розповім. По-перше, шляпи. Чому саме шляпи? Тому що в Закарпатті у місті Хуст є фабрика фетрових виробів, тобто там виробляють шляпи. А, до речі, це таке сумісне підприємство українське-австрійське. Я там була восени. До речі, останній раз я там була восени минулого року. І що я маю вам сказати, що там дійсно дуже класні шляпи на будь-який смак. Там навіть можна придбати шляпи для мисливців, там можна придбати шляпи, такі класичні фетрові шляпи, і вони зроблені справжніми фахівцями своєї справи, бо там в кожній шляпі присутня висока якість, ну, по-перше, того матеріалу, з якого та шляпа зроблена, і дуже такий смак. Ну і можна такі легковажні там придбати капелюхи, ну, наприклад, якщо вам, ну, у вас будь такий настрій, і вам хочеться щось таке на голові зробити, незвичайне, там це теж це є. І в описі до відео ви можете подивитися і отримати більше інформації про цю фабрику у місті Хуст, закарпатському місті Хуст. Але знаєте, що коли ці шляпи вперше з'явилися, не знає ніхто, тому що на кожну історичну подію має бути якийсь історичний документ, тобто, ну, папіровий документ, да? І такий папіровий документ, або, знаєте, можна було ще в ті далекі часи робити щось там на камні, на папірусі. І е, перший, е, такий, перша згадка е, про шляпу відноситься до е, третього тисячоліття е, до Різдва Христового. Тому що є доказ того, е, що ці шляпи з'явилися. А, до речі, до цієї дати їх не було. Що, ну, жінки завжди використовували такі покривала, якими <clears throat> вкривали і голову, і Я думаю, так і волосся, щоб прятати. А чоловіки, ну, вони там різні головні убори такі вдягали, але це не було саме шляпа. А потім з'явилися і, як вони, худі капюшони, і з'явилися берети. І, до речі, ми зараз повертаємося до цих худі, капюшонів, і повертаємося до цих беретів і до кепок, до, ну, шляпа зараз популярна, але, мабуть, вона залишилась такою популярною серед жінок. І, до речі, перша жінка, яка була в цій шляпі, була Венера Вільдорфська. Знаєте чому? Тому що збереглося її зображення саме в шляпі, яка була зроблена з якоїсь там тканини. І це зображення відноситься теж до третього тисячоліття до нашої ери. А перший чоловік в капелюсі, я навіть знайшла, що його звали Ötzi, і чому саме є доказ, там такий доказ достатньо жахливий, це не папіровий документ, не зображення, як тої жінки Венери Вільдорфської, а його знайшли замерзлим в Альпійських горах, десь там на території Австрії. І дата збереглася, да, що той чоловік загинув, замерз в тих горах в тисяча триста п'ятдесятому році до Різдва Христова, і в нього на голові був капелюх, який був зроблений з шкіри ведмедя. От це про шляпи. Далі що в нас? А далі в нас е, йде... А, про шляпи ще не все. Далі там трішки пов'язано е, зі скандалами і зі шляпами. Ну, розумієте, зараз в нас таке, е, ну, це я вже і такі е, сторіз викладала в Фейсбуці, да? Е, така рубрика в мене була «Не тільки моя історія», що зараз, е, особливо в, ті люди, котрі мають е, родичів десь е, в е, Росії або в Білорусі, от ми маємо в Білорусі, і е, як старанно е, люди не намагаються уникнути яких, е, яких, е, якихось дискусій е, з приводу війни в Україні, е, то все одно, е, так е, чи інакше, ці дискусії починаються, ну і іноді, ну, там зовсім люди не спілкуються, навіть діти там з батьками не спілкуються. Ми там намагаємося спілкуватися з білорусами нашими.
Але це дуже важко. А до чого тут шляпа? От уявіть собі, да? Ну, ви там приходите, ну, наприклад, до цієї крамниці в Хусті, де можна придбати будь-яку шляпу. І от, якщо ви, а шляпи ж різнокольорові, да? І якщо ви придбаєте білий капелюх, білий капелюх і вдягаєте той білий капелюх собі на голову, то що це означає, я потім скажу чому. Це означає, що ви отримали інформацію, тобто ви володієте правильною інформацією. Далі, якщо ви там знайшли в той крамниці, в Хусті, і не тільки в Хусті, будь-де, ви знайшли червоний капелюх, то у вас з'явилася е, можливість висловити своє почуття, ставлення. Но тут воно вже базується не на фактах, а на вашій інтуїції. Тобто, правильно чи неправильно, інтуїтивно ви ставитеся до будь-якої події. Ну, зараз всі ми е, обсуждаємо, обговорюємо, е, перепрошую, тільки одну подію – це е, війна в центрі Європи. Якщо ви обрали жовтий е, капелюх, то це логічний позитив. Тобто, зараз я прочитаю, жовтий капелюх вимагає від вас перемкнути свою увагу на пошук переваг і позитивних сторін даної історії. Ну, позитивних сторін тут, на жаль, небагато, але дискусія на то і є дискусія, що не дуже приємні речі е, під час цієї дискусії обговорюються. Зелений капелюх дуже-дуже важливий. Зелений капелюх – це креативність, це ваша креативність. Знаходячись під зеленим капелюхом, ми придумуємо нові ідеї, модифікуємо вже існуючі, шукаємо альтернативи, досліджуємо можливості загалом, даємо креативне зелене світло. Ну да, зелене світло – це ваш креатив. Ну, якщо людина креативна, то вона дуже швидко орієнтується, да, в питанні, в будь-якому питанні, да, і вона орієнтується в е, таких е, ситуації, коли е, ну, дискусія вже е, достигає якогось там накалу, да, такого. <laughs> Далі, синій капелюх – це управління процесом. Це дуже-дуже важливо, управління процесом. І я думаю, що хто вдягає синій капелюх, то він вже такий модератор, і він питається якось, ну, привести, да, дві сторони до якогось порозуміння, хоча я кажу, що тут є зараз в нашій ситуації, в нашій дискусії з нашими родичами, будь то в Росії, будь то в Білорусі, то тут не може бути, да, тут є добро і зло. Тобто, ну, вони біле, це чорне, але наша мета, знаєте, зберегти, ну, якісь стосунки, бо це наше рідне. Да? Я знаю дуже багато прикладів, коли люди вже не спілкуються. Я сама там не спілкую, не спілкуюся з своїми двоюрідними братями в Санкт-Петербурзі, це просто неможливо. Але ці капелюхи допомагають мені спілкуватися з моїми родичами в Білорусі. Да? От синій капелюх управління процесом. Я не кажу, що це так вдається дуже легко, але, ну, я намагаюся це зробити. Ну, далі є капелюх чорний. Чорний капелюх – це критика. І тут е, треба ставитися до цього нормально. Тобто будь-яка критика, е, якщо вона, е, ну, як кажуть, якщо вона, як то правильно сказати, об'єктивна, да? Е, бо ви ж не бачите е, себе, а, як то кажуть, зі сторони, да, а хто вам доброзичливо бажає, щоб ви стали краще, це критика, це дуже-дуже важливо. І чорний капелюх дозволяє дати волю критичним оценкам, побажанням і обережності. Да, треба бути, якщо ви там використовуєте цей, цей колір чорний, то це дуже обережно треба робити. Ну і взагалі кажуть, що ці капелюхи, їх в нас шість, то треба починати з білого капелюха, а закінчувати капелюхом синім. Отак. А хто це розробив? Він, е, цей метод дискусії, і йому, цьому методу вчать ще в школах. Він зветься Six Thinking Hat, Hats або шість капелюхів, капелюхів мислення. А розробив його британський е, психолог, дослідник, письменник, якого звали, а як його звали? А його звали Едвард Боно. І він це розробив, і діточок вчать е, за допомогою цих капелюхів дискусії. Ну, далі в нас йде скандал. Скандал, е, він, до речі, Його етимологія, то, тобто слово скандал походить від греческого слова соблазн. Або предмет якогось жаху, е, тобто, от, або кажуть, що скандал – це пастка, е, спокуса. І е, скандал е, жінка, кажуть, може влаштувати з будь, ну, з пустого місця якогось. Але я почала шукати якісь такі гучні-гучні скандали, пов'язані з жінками. І інтернет, він не дуже полюбляє скандали. Знаєте чому? Я потрапляю, я там в Google ввожу слово «скандал», а потрапляю на Марію Кюрі Склодовську. І от розумієте, скандал і тут Склодовська. І не тому, що вона була там якась скандалістка, навпаки. Всі знають, що вона була жінкою, вона була жінкою, яка лауреат Нобелівської премії разом з її чоловіком. Але, ви знаєте, там такі цікаві факти про Марію Склодовську-Кюрі. Ну, по-перше, вона перша жінка, яка почала скелелазання в Татрах, в польських Татрах. Потім вона була жінка, яка перша жінка отримала водійське посвідчення. Це була Марія Кюрі Склодовська. Вона користувалася французькою і польською мовою, і її научні роботи, свої научні роботи вона теж писала французькою і польською мовою. Саме тому, щоб уникнути скандалу і уникнути дискусії, да, яка мова їй ближче, да, бо її чоловік був француз. Далі вона підтримувала зараз дуже багато жінок, і це роблять не тільки жінок, тобто хто може, той допомагає нашому війську. І я знаю таку, ну вона моя подруга, і вона дуже-дуже в'язала багато, але не шкарпеток, як Марія Кюрі Склодовська, а Марія Кюрі Склодовська під час Першої світової війни в'язала шкарпетки французьким військовим. Да? Ну, а моя подруга шапочки, такі шапочки теплі, або шкарпетки теж вона в'язала. Далі, Марія Кюрі Склодовська каталася на велосипеді, що дуже популярно, до речі, в Закарпатті. І далі е, вона е, писала, я ж казала, двома мовами, французькою мовою і е, польською мовою, свої щоденники і роботи. І от е, в дев'яностих роках двадцятого століття, тобто минулого століття, е, родина Склодовських, Кюрі Склодовських вирішила передати до Парижської національної бібліотеці щоденники та якісь там записки, нотатки Марії Склодовської. Вони це зробили, і виявилося, що вони дуже-дуже радіоактивні, і е, треба було їх е, дезактивувати. І два роки йшов процес дезактивації. Ну, а скандал? О, це со скандалами покінчено, да? Тобто наш, наш Google, він, мабуть, знав правила цих шести капелюх, правила дискусії, і так, так обережно, обережно, обережно направив на таку цікаву інформацію, але не пов'язану зі скандалом. Ну і салат. Я тут обрала, якщо, ну, два салата. По-перше, і саме чому зараз я поясню. Ну, перше, закарпатський салат, мукачевський. Закарпатських салатів, рецептів є вісім, но я обрала саме мукачевський. Він дуже простий. І там такий рецепт. Вам не знадобиться капуста. А де росте капуста? А капуста росте біля хуста. Навіть і такий дитячий е, віршик, я завжди його читаю туристам. Біля тиси, біля хуста. Отака росте капуста. Йдуть зайці з Будапешта, де ж та, де ж та, де ж та, де ж та, біля тиси, біля хуста, отака росте капуста. Ну і далі там виходить сторож з рушницею, да, як тут сторожеві спати, він вночі виходить з хати і зайчиська олюлю, я капусту сам люблю. Тому я обрала цей мукачевський салат. Тобто вам треба дев'ятсот грамів капусти, десь приблизно сто п'ятдесят грамів ковбаси, а ковбаси закарпатські дуже-дуже смачні, тобто можна обрати любую. Вам потрібна банка одна горошку, вам потрібна чайна ложка солі, дві чайні ложки цукру, вам буде потрібно оцет три столові ложки, вам потрібна буде олія, рослинна олія дві столові ложки, трішечки майонеза і е, чорний перець. Ото ви це змішуєте, і то буде у вас закарпатський салат мукачевський. Але я хочу ще розповісти про улюблений салат Анджеліни Джолі. І саме чому? Тому що вона приїжджала до Львова, влітку це було. І коли вона приїжджала до Львова, то в нас було на, в той день три повітряні тривоги.
І взагалі таке правило було, коли до нас там влітку до Львова або до Ужгорода приїжджала якась така е, знана особа, то почалися е, ракетні обстріли і постійно були ці е, повітряні тривоги. От її улюблений салат. Вам треба буде авокадо, вам треба буде помідори, вам треба буде сьомга, а сьомги в Закарпатті теж є багато. Вам потрібно буде одне яйце, треба його буде зварити. Вам треба буде свіжий укроп, сок половини лимона, майонез дві столові ложки, горчиця, одна чайна ложка і сіль. І ви все це змішуєте красиво, це треба робити, не дрібнити дуже так е, е, ці продукти. І це буде улюблений салат Анджеліни Джолі, яка приїхала до Львова влітку минулого року, щоб нас підтримати. От все, що я хотіла розповісти вам про шляпи, скандали та салати. Тобто це, це зробити може жінка просто з нічого. Ну, салат то приходиш на кухню, да, подивився, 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 хочеться зробити якийсь салат, і ми завжди знайдемо все, що потрібно. Треба тільки що бути креативним. А щоб бути креативним, треба, який там капелюх відповідає за креативність. Зараз я передивлюся. А зелений капелюх відповідає за креативність. Ну, а я буду зараз вдягати синій капелюх, і він знадобиться мені, щоб управляти процесом, як це відео викласти в YouTube. Дуже складно, бо я залишила свій ноутбук, я вже казала, в Мукачеві, і роблю це все з iPad. Ну, якось спробую це зробити в синьому капелюсі. Ну, що я вам бажаю? Всім вдалого нам дня і перемоги, перемоги, щоб вона настала якомога швидше, і щоб ми вже не сперечалися з нашими рідними, якщо вони там кажуть, ой, не все так однозначно, і щоб ми казали їм про те, що ми їх любимо, незважаючи на все. Це дуже важко, до речі, дуже-дуже важко. Ну, нічого не вдієш, такі, таке життя в нас. Все, всім вдалого дня, до побачення, до зустрічі.